Доброго раночку, мої любі підписники. Сьогодні субота, вихідний день. У нас сьогодні а, вночі і з утра було трішки гучно, щось летіло, збивали. Сьогодні у нас <coughs> був заморозок, я захворіла вчора з вечора. Хочу вам ось показати, який льодик у нас лід є, утворився. Ось отак. Не хоче і розмерзатися. Це ми ставимо, світло вимикають. У нас насос працює від світла. Своя, свій колодязь качає воду в будинок. А як світла немає, то немає води. Тому ми набираємо так ємкості. Є у нас ще баклажки в будинку, а це гіркий перчик. Гляньте, яка краса позривала. Та вже, мабуть, я не знаю, місяця півтора. А він залишився такий гарний. Зараз хочу занести в будинок, його оберу і хочу закрити гіркий перчик. Називається чилі по різдвяному. В Фейсбуці вичитала рецепт. Туди потрібні апельсинки, мандаринки, приправа до глінтвейна в Аврорі бачила. Сьогодні хочу тільки очистити, а з понеділка поїду в місто, куплю все необхідне і хочу закрити. А зараз занесу в будинок, буду його розбирати. Зварила сьогодні гороховий супчик. Ось такий на бульйончику, домашній півник там, хлібчик взяла, вітамінку обов'язково, куди без неї. І тут у мене ще на плиті стоїть, відділяється, топиться творожок. Зроблю домашнє молочко берем. Молочко не випивається, тому роблю творожок домашній. Хто снідає чи обідає, приємного апетиту, смачного. Зараз покушаю, буду займатися трошки справою. Займаюся тут перчиком. І приходить в мене такий помічник. Да, Кузечка? Що мамка тут робить, да? От же ж інтересно. Да? Кицюня, що там, перчик?
Перчик там, да, у мамки? Ох, і перчик, да? Що там, зьовка йде? Тоже йому треба подивитися, що тут мама діла. Да? Помічники мої. Ксюнька. Де моя кися тут? Кися. Киська. Ось така у мене прелесть. Наблюдає, що тут мама робить, да? Козичка. Ті мої зайки такі. Такі мої зайки. Поющие такие у меня кити мои. Да? Козя. Цікаво, що тут, да? Ну ось, мої любі, начистила я перчику. Оце скільки його получилось. Думаю, нормально, мені там кілограм потрібно буде. Можливо, його тут і більше. І знаєте, що я зробила? Я пішла в теплицю і обірвала помідорчик, той, що ріс там. У нас пішли заморозки. А я боялася, що він померзне. Цілу ніч він, цю ніч він не померз, я накрила його агроволокном, але вирішила так зробити. Надію, що вони мене доспінуть, положила яблучко, чула таку інформацію, що красненьке ложиш і помідорки доспіють. Ну, якось так. Мої любі, у нас сьогодні цілий день не було світла, це дали світло. Синочка покормив дівчаток, а я за ними скучила. Вирішила трошки до них зайти. Хочу і вам показати. Вони сьогодні в мене умнічки. Да, дівчулечки? Знесли вісім яєчок. У нас на вулиці холодно. Я їм трошки тут була прибрала, тирси понасипала, але ж вони все порозгрібали. Да, дівчулечки мої? <clears throat> Такі мої красотульки. Тут зробили їм таке сідало. Молоденькі сідають, а прошлогодні дівчульки не дуже хочуть. Да, красотулька моя, да, красотулька Коко каже, да? Дівчулечки мої. Замерзли мої сладкі. Да. Вони сьогодні вечеряли кашкою. Да, кицюньки мої? Девочки мої. Тіпунечки мої. Та тут у мене коко летить. Де воно те коко? Ох і коко. <clears throat> Це в мене тут а, я купувала ось курочка Red Bro. Це голошийка минулорічна. Так, і Мастер Грей. Ну, вони там в тіньочку, я вам не покажу їх. Вони отам попряталися. Ось курочка Мастер Грей. Ну, я не знаю, чи вони несуться, чи ні. І ось курочка Red Bro. Оце ось, оце ось Red Bro. Оці, то молоденькі вже занеслися у мене Red Bro. А ті не знаю. Це мої красотунечки, голосічки, мої дівчатки такі. Да. А це моєї курочки вилупилися. Такі красунечки дві. Ціпонечка моя, сладкая моя, тікай. Це Red Bro у мене дівчинка такою сладкою. А ось чорні, чорненька ще від моєї курочки. Ось такая у меня сладкая девочка. И такие сладкие у мене, да. Такі красунечки мої. Ну, тоже, наверное, скоро должна за... занестися, може вже несеться, бо червоний вже гребінець такий. Що, дівчулечки, буду вас закривати, бо зараз світло у нас опять можуть виключити. Уже зовсім не по графіку пішли. Ось Мастер Грей, дівчинка, ось. Видите, как лязятулечка моя. Видите, как лязятулечка. Лязятулечки такие девочки. Буду сейчас уходить, хай сідають, закрию їм виход на вулицю. Там вихід на вулицю, бо вже холодно. У нас знову морозець береться. Буду зараз дівчуляк закривати. Всім гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже вам вдячна.